Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді викрутка. В чому прикол цієї викрутки? Чому вона взагалі купувалась? Що це таке? Давайте ознайомимося з коробкою. Коробка виглядає ось так от. Ну, напис Lollipop Screwdriver. І по кругу на коробці написано її розмір. Size. Не фокусується чомусь. Далі нічого. Тут Increase сто десять нанометрів. І тут нічого. Е, в коробці нас зустрічає ось так от. Я купував викрутку. Ось цю. Ось вона так в коробці виглядає. І додатково до неї трещоточку. Ось. Трещітка, ну, загалом, е, я не буду відкривати, поки не буду користуватися, але знаю на впевненість, вона з реверсом, працює дуже круто, дуже гарно. Я таку викрутку вже зустрічав. Хоча, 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 можна і відкрити. Все одно нею будуть користуватися. Ось. Тому відкриємо. Відкриємо це діло і подивимося, як воно виглядає. Ага, тут ще й зіп-пакет. Тож, нас зустрічає така трещіточка з реверсом. І такий пін. Воно фіксується ось так от все діло. Без додаткової там зажимів чи такого всього. Але тут є. А це вставляється у викрутку. Окей. Окей, окей, окей. Це ми показали. Е, в чому прикол цієї викрутки? Вона виглядає ось отак от. І прикол в неї в тому, що в неї є рычаг.
Угу. Чим це круто? Ну, дивіться, ви десь щось закручуєте, вам не вистачає сили дожать, ви відкриваєте і дожимаєте, як вам треба. Ось. В чому прикол цієї трещіточки? <clears throat> Зараз покажу. Тут також в наборі йде набір таких бит. І така от штука, перехідник. Витягається ось. Звичайний базовий подовжувач і викрутка. <clears throat> Працює це ось так от. Вставили, закручуєте, що вам треба, закручуєте, закручуєте, не вистачає, відкрили, дожали. Ось. <clears throat> По перехіднику. Вставляємо перехідничок. Вставляємо його ось сюди. Спочатку так, потім отакий трансформер у нас, а що? Потім трещіточку, або можемо трещіточку напряму вставляти от сюди. Беремо якусь бітку маленьку. Зараз буде зрозуміло. Вставляємо бітку. І, наприклад, вам треба закрутити гвинтик в ось такому, ну, типу, умовно кажучи, в такій от площині. Тобто викруткою не заліже, що не зробиш. І ви просто щолк, довели і закрутили, як вам треба. Ось. Тобто, прикольно. Прикольна, необхідна штука. В хазяйстві були такі моменти, коли треба було закрутити, як дібратися не знав. Ось. Тож, за адекватні кошти можна купити таку викрутку. От перехідник для чого цей. Він тут ще з цим шариком. Куди його вставляти, цікаво. Він трошки більший і не дуже зрозуміло. Ну, то таке. Це перехідник на щось. В будь-якому випадку. Якщо хто знає, як він використовується, я не профан в цьому ділі, то підкажіть в коментарях. Але трещітка класна. G R Hex одна четверта написано. Ось, перехідничок також крутий. Все максимально металеве, міцне. Я не знаю, як шліци, звичайно, в цих викрутках і в цьому всьому, але тут підмагнічено. Все кошерно, все так, як треба. Ну, типу, мені річ дуже сподобалась. Бачив на обзорі, замовлялася з Китаю, бо у нас коштує На нормально так дорожче. Загалом в хазяйстві це must have. Ну, оце, оце must have. Ну, типу, блін. Типу, багато разів були такі випадки, коли ти щось закручуєш і треба було дожати, а в тебе просто не вистачає, тому що воно покручується в руці. Так, я розумію, можна шурупокрут, там ще щось, і ще щось. Але, ну, типу, таку викрутку мати треба, я думаю, в хазяйстві. Ну, воно міцне, воно класне, воно, ну, типу, блін, воно на віка зроблено. Я не знаю. Оце зламати, ну, типу, дуже важко. Реально дуже важко її зламати буде. Якщо ще й бітки круті, не треба буде докуповувати, взагалі топчик. Тож, сьогодні був отакий огляд на Lollipop викрутку screwdriver. До покупки однозначно рекомендую. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня.